Добрий день, друзі! У дописах до моїх відео ви часто кажете про те, що було дуже непогано показати не тільки процес самої заточки та ельборові бруски, які я використовую, але й поверхню підводів та сліди, які ці бруски після себе залишають. Саме останнє я і покажу у своєму відео. Перед вами сет ельборів, який я часто використовую у заточенні ножів. Мідна олов'яна зв'язка, виробництво Полтава, Україна. Бруски купувалися не повним сетом, а по одному-два. На першій світлині поверхня підведення леза зі сталі ікс тридцять хром тринадцять шириною один і чотири міліметри після шліфування ельборовим бруском двісті на сто шістдесят. Я часто називаю його обдирним, але на практиці у важких випадках часто беру щось продуктивніше та агресивніше, але про це вже в сусідньому відео. Відразу зауважу, що всі фото зроблені смартфоном через збільшуване скло. Тому сорі, якщо якість знімків вам видається недостатньою. Хоча, з іншого боку, ця нескладна система дасть фору багатьом китайським мікроскопам. Ельбор сто двадцять п'ять на сто. Мені завжди подобалася його робота. Хороший та надійний універсал, який ще не підводив. Як ви помітили, на нього я перейшов, пропустивши зерно сто шістдесят на сто двадцять п'ять. Але навіть якщо подивитися на фото, то тут немає нічого критичного. За певних обставин на зерно сто двадцять п'ять на сто можна було переходити із бруска двісті п'ятдесят на двісті. Можливо, навіть це було доречніше, але маю те, що маю. А це робота бруска шістдесят три на п'ятдесят. Якщо взяти повний асортимент брусків, то я пропустив одразу два – сто на вісімдесят та вісімдесят на шістдесят три, про що, до речі, ще жодного разу не пошкодував. Класний брусок. Добре підчищає підводи, надаючи найширший вибір продовження заточування після себе, чи то алмази, синтетика або природне каміння. На світлині видно задирок, сталь ікс тридцять хром тринадцять робить його помітним. Я же намагався на краще показати риску, мало звертаючи увагу на сам задир. Ельбор двадцять на чотирнадцять. Знову стрибок, цього разу через три бруски – п'ятдесят на сорок, сорок на двадцять вісім та двадцять вісім на двадцять. Коли підбирав сет, то в далеких планах була покупка бруска сорок на двадцять вісім. Але минуло майже три роки, якщо не помиляюся, і крайньої необхідності у цьому бруску я поки що не відчув. Саме крайньої, так як при заточуванні стали шістдесят два шістдесят три аш ер це з плюсом, іноді все ж таки прослизає думка про брусок сорок на двадцять вісім. Ненадовго, а потім знову десь губиться. Взагалі-то гарний брусок, чисто працює, жодних нарікань. А це робота бруска сім п'ять.
Стрибок через чотирнадцять на десять та десять на сім. Як на мене, то стрибок вдалий. Але сам брусок після себе не дає очікуваної гостроти та агресії різання, тому вкрай рідко в мене він буває останнім в сеті. Хоча в моєму випадку це найдрібнозернистіший ельбор, який я поки що встиг купити. Сам брусок я назвав би примхливим у його роботі. Наполегливо рекомендую пам'ятати про дотримання абразивної чистоти, як підвода, так і самого бруска. Підсумкове фото з роботою всіх п'яти брусків. Натисніть паузу, якщо потрібно більше часу. Повертаємось. Разом п'ять брусків. Звісно, сет можна було зробити і більшим, набагато більшим, але і у цьому вигляді він мене цілком влаштовує, та й ціна на них ніколи не була доброзичливою. Наразі, за великим рахунком, мене влаштовує все, навіть ельбор двісті на сто шістдесят, крім останнього бруска, Ельбора сім п'ять, від якого я поступово відмовлююся. Та що тут ходити навкруги? З різних причин останні кілька місяців я їм не працюю, від слова зовсім. А ось органіка ельбор п'ять три був би непоганою альтернативою для нього. Можливо, я так і вчиню, але для мене це питання точно навіть не з завтрашнього дня. На цьому вже все, я і так трошки затягнув це відео. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі, бережіть себе та своїх близьких.